Доброго і приємного вам усім дня, українці і україночки. Нехай для вас сьогодні небо буде безхмарним. Для вас, для мене і для мого дивакуватого оператора Степана. З вами у студії той самий дід Федот. Той самий, що й минулого разу. І це, як завжди, о цій порі, соціально-динамічна програма «Крапки над і». Розставимо усі крапки там, де їх забули поставити. Сьогодні хочу поділитися із вами таким болючим і незбагненним явищем, як нехороші слова у нашій милозвучній українській мові. Що ж це робиться, панове? А робиться те, що важко назвати якимось гарним словом. Куди не кинь своє вухо, скрізь лунають лайливі і нецензурні словечка. Люди ніби розучилися говорити на рідній, милозвучній і співочій, як соловей, мові. Замість цього лунають грубі, неотесані, як колоди, матюки. Треба сказати стоп плюндруванню нашої мови. Не дамо поплюжити дорогоцінний скарб нашого народу. Не пустимо до хати цю диявольську бездушну пародію на слова. Ганьба, скажу я вам, і повинно бути соромно тим членам суспільства, які навіть не задумуються, забуваючи осиковий кілок у груди рідної мови. Та мало того, що вони вживають лайку у хмільній, неадекватній компанії, та ще й дають волю своєму язику при дітях. А діти то наше майбутнє. Навчимо краще їх чогось доброго. Тож не будемо матюкливими неандертальцями, а будьмо щирими козаками. На цій підбадьорливій ноті я буду закінчувати свій дорогоцінний ефірний час. І скажу, що життя і так не дуже довге, щоб псувати його ще й лайкою, і залишатися при цьому у повному глузді. Тож будьте веселими, співайте, танцюйте та ще й по воді бігайте. Нехай ваше натхнення буде з вами.